Шахедами по інфраструктурі. Внаслідок російської атаки дронами Південне залишилось без електрики. Майже добу не було води. Котельня зупинилась.
Вночі вже передали пленку, передали там ці, що, ну, які там матеріали, які потрібно було позабити вікна в приватному секторі. Буквально зранку вже приїхав Червоний Хрест, нам привіз тисячі квадратних метрів пленки, привіз ДСП і також відпрацювали. Ну, нормально, все. От на ранок вже десь на годину 10 вже питання були всі вирішені, а навіть привезли гаряче харчування, людей теж покормили. Все було в обід, вже ці питання були вирішені. Ну, відпрацювали наші служби непогано.
6 березня в місто приїхали волонтери з Одеси. Польову кухню організували на проспекті Миру.
Я представляю гуманітарну місію World Central Kitchen, яка допомагає людям, у яких трапилась надзвичайна ситуація, гарячою їжею, напоями, снеками, для того, щоб могли перечекати цей період, поки знаходяться без світла, без опалення. Тут є багатоповерхівки, які і без газу, тобто не мають змоги самі собі приготувати їжу. То ми зараз саме цим і займаємось, надаємо гарячі страви, сендвічі.
Ми вже неодноразово співпрацюємо з Організацією Об'єднаних Націй, з їхніми представниками в місті Південне. Завдяки плідній співпраці були залучені представники даної організації для того, щоб забезпечити в першу чергу мешканців тих будинків, які мають тільки електроплити. Наразі сьогодні будуть певні напої, будуть бутерброди, будуть зараз підвезуть гарячу їжу.
За гарячим обідом вишикувалася черга. Продукти надавали всім охочим. Однак підтримка була скерована на жителів 16-поверхівок.
Дуже дякуємо, що організували такий захід, тому що немає можливості проживати теж у 16 етажах, дуже важко. Особливо після цієї ночі.
Нам сьогодні дали води попити, дали нам печенье і дали нам батончики кисленькі, і дали, і через 15 хвилин нам привезуть обід гарячий.
Скажіть, а ви в будинку в 16-поверхівці живете?
Ні, ми чуть подальше. Ми Могилевська 26. А це дівчинка
А що, у вас газ є чи немає?
Немає. Світла нема.
Ну, а взагалі газова плита чи електрична? Розкажіть.
Електрична. Електрична. І сьогодні так, вчора бомбилося, що ми всі на коридор вийшли і там стояли. Там половщаки були. Да. Було дуже страшно.
В місті відкриті пункти незламності, де можна зарядити гаджети. Станом на 7 березня відновити електроживлення не вдалося.